Стівен Кінг. Куджо. О чверть на одинадцяту Вік вислизнув зі свого офісу і попрямував у Бентлі на чашку ранкової кави, не в змозі більше терпіти оту паскудну бурду із офісного автомата. Весь ранок він розробляв сюжет для реклами яєць Декостер. Робота була не з легких. Він ненавидів яйця ще з юнацьких років, коли мати із грізним виглядом запихала їх у нього 4 рази на тиждень. Найкраще, що він спромігся витиснути з себе, було «любов до яєць ніколи не розбивається». Так собі. Від цього слогана у голові зринула картинка. Фотомонтаж яйця із замком блискавкою посередині. Образ хороший, от тільки що це дасть і куди його втулити, Вік уявлення не мав. Треба спитати Тедді, майнула думка, коли кальнерка подала йому каву і мафін із чорницями. Тед любив яйця. Причина його поганого настрою була, звісно, не в рекламі яєць. Справа була в цій 12-денній подорожі. Безперечно, їхати було потрібно, Роджер його переконав. Їм доведеться прийняти бій і пнутися зі шкіри, щоб його виграти. Старий добрий базікало Роджер. Вік любив його майже як брата. Він би був просто щасливий пройтися з Віком до Бентлі, випити з ним кави і протеревенити йому всі вуха. Та цього разу Вік хотів побути сам. Подумати. Починаючи від понеділка, вони майже 2 тижні проведуть разом, працюючи до сьомого поту, а цього більш ніж досить навіть для братів по духу. Думки знову звернули на фіаско із малиновою енергією, і він відпустив їх у вільне плавання, знаючи, що неквапні, навіть мляві роздуми часом можуть принаймні допомогти по-новому глянути на проблему, показати її з іншого боку. Те, що сталося, було доволі зле, і малину зняли з продажу. Зле, однак не смертельно. На відміну від отієї історії із консервованими грибами, ніхто серйозно не захворів і не помер. Навіть покупці розуміють, що подібний збій може трапитися з кожним. Візьмімо хоча б історію із безкоштовними склянками у Макдональдсі якихось 2 чи 3 роки тому. Тоді у фарбі склянок виявили неприпустимо високий уміст свинцю.
Їх швидко прибрали з обігу і відіслали у таке собі рекламне чистилище, де вже знайшли собі притулок швидкодійні ліки Альказельцер і вікові улюблені жуйки Біг Дік. Це стало ударом для корпорації Макдональдс, але ніхто не звинуватив Рональда Макдональда у спробі отруїти своїх малолітніх клієнтів. Професора кашології, власне, теж ніхто не звинувачував, та коміки від Боба Гоупа до Стіва Мартіна не пропускали нагоди відточити на ньому свої язики. А Джонні Карсон в ефірі одного з вечірніх шоу присвятив історії з малиною цілий монолог, пересипаний ретельно дібраними двозначними фразами. Немає потреби згадувати, що ролики з професором кашології негайно прибрали з екранів. Також немає потреби говорити, що актор, котрий виконував роль професора, просто ошалів від того, як усе обернулося проти нього. Ми могли б опинитися і в гіршій ситуації, зауважив Роджер, коли перша хвиля шоку трохи вляглась і припинився потік регулярних по тричі на день міжміських дзвінків між Портлендом і Клівлендом. У якій? Поцікавився Вік. Ну, наприклад, відповів Роджер із непроникним виразом обличчя. Якби ми робили рекламу для того консервованого супу вішисуаз, який потім виявився зараженим ботулізмом. Ще кави, сер. Вік звів очі на кельнерку. Зібрався був відмовитися, та раптом кивнув. Півчашки, будь ласка. Вона налила каву і пішла. Вік не пив, а тільки бездумно розмішував її ложечкою. На превелике щастя, паніка тривала недовго. На телебаченні і в пресі виступали численні лікарі, в один голос запевняючи, що барвник зовсім не шкідливий. Щось подібне траплялося і раніше. Стюардеси однієї приватної авіакомпанії були уражені якоюсь дивною недугою, від якої шкіра набувала помаранчевого відтінку. Пізніше виявилося, що це всього-навсього фарба, що облазила з рятувальних жилетів, коли стюардеси перед вильотом показували пасажирам, як ними користуватися. За кілька років до цього в продукції одного з виробників франкфуртських сосисок було знайдено барвник, що викликав такий же ефект, як і малинова енергія. Адвокати старого Шарпа подали багатомільйонний позов проти компанії-виробника барвника. Процес, який має всі шанси затягтися на 3 роки, а потім закінчитись угодою сторін. Та це не мало значення. Головне, що судовий процес став платформою, із якої можна було дати громадськості зрозуміти.
Провина, якою б незначною і безболісною вона не була, лежить не на компанії Шарпа. Та, попри все, акції Шарпа на Нью-Йоркській фондовій біржі стрімко покотилися вниз. З того часу вони змогли повернути собі трохи менш ніж половину початкової вартості. Продажі каш спочатку різко скоротились, але потім ці продукти знову відвоювали більшість території, втраченої після того, як малина показала своє підступне червоне обличчя. А злакова суміш узагалі продавалася як ніколи раніше. Отже, тут усе в порядку, правда ж? Неправда, зовсім не в порядку. Не в порядку був сам професор кашології. Бідоласі ніколи більше не повернутися на екран. На зміну паніці прийшов сміх, і професор із його статичною міною і класною кімнатою буквально засміяли до смерті. Джордж Карлін у своїй типовій манері діджея із нічного клубу заводить: «О, цей божевільний, божевільний світ!» Він на мить задумливо схиляє голову над мікрофоном, потім знову підводить. Рейган із компанією знімає на телеку свою смердючу пропаганду. Росіяни випередили нас у гонці озброєнь. Тепер вони штампують ракети тисячами. І ось Джиммі приїжджає на студію записувати одне зі своїх звернень. Дорогі мої співвітчизники, день, коли Росія випередить нас у гонці озброєнь, настане тоді, коли вся американська молодь сратиме червоним. Публіка вибухає сміхом. Потім Ронні телефонує до Джиммі і питає: «Пане президенте, а що Еммі їла на сніданок?» Публіка аж заходиться. Карлін робить паузу. І нарешті ключова фраза, вимовлена тихим багатозначним тоном. Так, тут усе в порядку. Шквал оплесків, публіка аж реве від захвату. Карлін сумно хитає головою. Це ж треба срати червоним. Вау! Що ж, насолоджуйтесь. І в цьому була проблема. Джордж Карлін був проблемою, Боб Гоуп був проблемою, і Джонні Карсон, і Стів Мартін, і кожен дотепник із будь-якої американської чоловічої перукарні. І ще один момент. Акції Шарпа впали на 9 пунктів, а відіграли тільки 4,25.
Акціонери жадали крові. І кого б то віддати їм на поталу? Кому першому спала на думку блискуча ідея із професором кашології? Як щодо тих хлопців-рекламників? Вони пасують найбільше. Байдуже, що до провалу малини професор із успіхом перебував на екрані 4 роки. Байдуже, що до того, як на сцені з'явився професор і його компанія, Снайперське печиво та Джордж і Грейсі, акції Шарпа перебували на 3 з чвертю пункти нижче, ніж зараз. Усе це байдуже. А значення має ось що. Сам лише факт, одне єдине повідомлення у відповідних колах, що угоду з AdWorks розірвано, може змусити акції підскочити на 1,5, а то й 2 пункти. А коли розпочнеться нова рекламна кампанія, інвестори розцінюватимуть це як сигнал, що всі старі негаразди позаду, і акції можуть поповзти вгору ще на якийсь пункт. Звісно, думав Вік, розмішуючи в каві замінник цукру. Все це лише теорії. Та навіть якщо теорія виявиться правдивою, Вік і Роджер були переконані, що короткочасний результат буде майже повністю зведений на нівець, якщо за нову кампанію поспіхом візьмуться люди, котрі не знають особливостей компанії Шарпа і конкурентного ринку круп'яних виробів загалом. Зненацька мозок пронизала нова думка, нова картинка. Несподівано і без попередження. Чашка застигла на півдорозі до рота, очі розширились. У своїй уяві він побачив, як двоє чоловіків, можливо, він із Роджером, а може, Шарп зі своїм підстаркуватим синочком, засипають могилу. Миготіли лопати. У темряві вітряної ночі блимало хистке світло ліхтаря. Сіявся дрібний дощик. То один, то інший імпровізований паламар раз у раз крадькома озирався через плече. То було нічне поховання, таємна церемонія під покровом темряви. Вони потай ховали професора кашології. І це було неправильно. Неправильно, пробурмотів Вік уголос. Звичайно, це було неправильно, бо якщо вони поховають професора у глибокій темряві, він ніколи не скаже те, що мусить, що йому прикро. Він витяг із тримача серветку, дістав із внутрішньої кишені ручку пентел і швиденько написав: Треба, щоб професор вибачився. Він глянув на серветку. Чорнило поступило всотувалося, літери більшали і розпливалися. До цього речення він дописав «Гідний похорон» і ще нижче «При денному світлі». Він не міг точно сказати, що це означає. Це був швидше образ, аніж осмислений задум, але саме так до нього приходили найкращі ідеї. Ідея була варта уваги, у цьому Вік не сумнівався. Куджо лежав у напівтемряві гаража. Усередині було гаряче, та на вулиці ще гірше. І денне світло було занадто яскраве. Раніше такого ніколи не було. Власне, раніше він навіть не звертав уваги на світло. Тепер звернув. У нього боліла голова, нили м'язи. Яскраве світло боляче різало очі. Йому було гаряче. Вкушений ніс і досі болів. Рана запалилася. Чоловік кудись поїхав. Невдовзі по тому поїхала жінка з хлопцем, залишивши його самого. Хлопець виніс для нього миску з їжею, і Куджо трохи попоїв. Від цьому йому не полегшало, а навпаки погіршало, і далі їсти він не став. З надвору почулося гудіння вантажівки, що в'їхала на під'їзну доріжку. Куджо встав і підійшов до дверей, уже знаючи, що це чужий. Звук вантажівки чоловіка і сімейної автівки він знав. Куджо спинився на порозі і вистромив голову на сліпуче світло, від якого різало очі. Вантажівка зупинилася на доріжці. З кабіни вилізли двоє чоловіків і попрямували до кузова. Один із них відчинив розсувні двері. Гучний брязкіт боляче вдарив у вуха. Він заскавчав і відступив у заспокійливий півморок. Вантажівка була із Портленд Машин. 3 години тому Чаріті Кембер з'явилася в головному офісі Портленд Машин на Брайтон-Авеню у супроводі сина, котрий досі не отямився від оторопіння. Вона виписала чек на купівлю механічного підйомника, ціна якого склала рівно $1241.71 із урахуванням усіх податків.
По дорозі до Портленд Машин вона завернула у державний алкогольний магазин на Конгрес-стрит заповнити бланк на отримання виграшу. Бред, якому заходити всередину категорично заборонялося, засунувши руки в кишені, стояв на тротуарі. Клерк повідомив Чаріті, що вона отримає чек на виграш поштою. Коли? Максимум за 2 тижні. З цієї суми буде стягнено податок приблизно у $800. Цифра базувалася на декларації про доходи Джо за минулий рік. Факт, що сума встигла зменшитися ще до отримання, ані трохи не розсердив Чаріті. Весь час, поки клерк звіряв її номер із відомістю, вона стояла, затамувавши подих, і досі не в змозі повірити, що це справді сталося. Тоді клерк кивнув головою, привітав її з виграшем і навіть покликав менеджера потиснути їй руку. Та все це не мало значення. Значення мало те, що до неї повернулася здатність дихати, і квиток перестав бути її клопотом. Він повернувся в надра лотерейної комісії. Чек надійде поштою, як і казкові містичні слова, слова-талісмани. Та попри це вона відчула, як штрикнуло в серці, коли побачила, як квиток, зім'ятий і липкий від її нервового поту, разом із бланком зникає з очей. Пані Фортуна вказала на неї пальцем. Уперше, а може й востаннє в житті, важка муслінова завіса буденності трохи відслонилася, привідкривши барвистий, сяйливий світ. Чаріті була практичною жінкою і в душі знала, що ненавидить чоловіка не так і слабенько, а також і боїться. Та знала також і те, що вони старітимуть разом, і він помре, залишивши їй у спадок борги, а можливо, у цьому вона хоч і страшенно боялася, не зізнавалася навіть самій собі в глибині душі зіпсованого сина. Якби її ім'я потрапило у суперрозіграш, що проводився раз на півроку, якби вдалося виграти вдесятеро більше, ніж зараз, вона могла б будувати плани, як зірвати ту остогидлу муслінову завісу, взяти сина в руку і вирушити у світ, яким би він не виявився, що відкривався за межами міської дороги номер 3, автомайстерні Кембера, машини ваші, ремонт наш і Касл-Рока.
Вона могла б повести Брета в Коннектикут, насамперед збираючись розпитати сестру, скільки коштує невеличка квартирка у Стренфорді. Та завіса лише трошки відслонилась, і все. Вона бачила пані Фортуну лише одну єдину коротку мить, прекрасну, бентежну і незбагненну, як яскраву фею, що танцює між грибами у мерехтливих променях росяного ранку. Тільки раз і більше ніколи. Тому й відчула укол у серце, коли квиток зник з очей, хоч він і вкрав у неї неспокійний сон. Чаріті усвідомлювала, що впродовж усього життя купуватиме лотерейні квитки і ніколи не виграє більш ніж $2 за раз. Нічого страшного, дарованому коневі в зуби не заглядають, принаймні якщо ви розумні. Тоді вони поїхали у Портленд Машин і, виписуючи чек, Черіті подумала, що дорогою додому треба зайти до банку, щоб покласти частину грошей із заощаджень на поточний рахунок для погашення чека. За 15 років на їхньому з Джо депозитному рахунку назбиралося трохи більш ніж $4000, якраз досить, щоб покрити три чверті боргів, не враховуючи іпотеки на ферму. Звісно, вона не мала права забувати про іпотеку, проте завжди так робила. Не могла змусити себе думати про неї, доки не треба було сплачувати черговий внесок. Але тепер вони могли витрачати скільки хотіли. Коли надійде виграш, можна буде покласти його на депозит, втративши тільки відсотки за 2 тижні. Працівник Портленд Машин Льюіс Беласко пообіцяв, що підйомник привезуть по обіді, а Беласко був людиною слова. Джо Макгрудер і Роні Дюбей поставили підйомник на пневматичний навантажувач, і той, сколихнувши повітря із м'яким шурхотом, зіслизнув на доріжку. Старий чорт Кембер щось дуже розщедрився, зауважив Роні. Джо кивнув. Жінка сказала віднести його в сарай, там у нього гараж. Тримай добре, Роні, а то він важкий, як дідько. Джо Макгрудер узявся з одного боку, Ронні з іншого, і вони, крекчучи і хекаючи, наполовину понесли, наполовину поволокли підйомник до сараю.
Поставимо його на землю на хвилину, звелів Ронні. Я ні чорта не бачу. Треба трохи звикнути, щоб не полетіти до гори дупою через якусь залізяку. Вони з глухим стуком опустили підйомник на землю. Після сліпучого полуденного сонця Джо майже нічого не бачив. Розрізняв тільки нечіткі обриси, припіднятий домкратом автомобіль, верстак, похилі розмиті контури балок горища. Цю штуку треба, почав був Ронні і раптом затнувся. З темряви біля автомобіля долинуло низьке горлове гарчання. Ронні відчув, що його трудовий піт раптом охолов. Волосся на потилиці стало дибки. Святі рохи, ти чуєш? Прошепотів Макгрудер. Тепер Ронні міг розгледіти Джо, його злякано розширені очі. Чую. Звук нагадував низьке гудіння потужного навісного двигуна на холостому ходу. Ронні знав, що такі звуки міг видавати тільки великий собака, і якщо він їх видав, то найімовірніше не заради жарту. Знаку «обережно злий собака» він ніде не помітив, та ці сільські телепні не завжди переймаються такими дрібницями. Ронні знав тільки одне – він молив Бога, щоб собака, який видає ці звуки, був прив'язаний. Джо, ти бував тут раніше? Один раз, це їхній сенбернар, нев'єбенно здоровий, як хата, але раніше він такого не робив. Джо ковтнув слину, і Ронні почув, як у нього в горлі щось тенькнуло. Господи, Ронні, ти тільки поглянь. Очі Ронні поволі звикали до темряви, а короткозорість надавала тому, що він бачив, якогось примарного, майже надприродного вигляду. Він знав, що в жодному разі не можна показувати злим собакам свій страх. Вони здатні вловлювати його запах. Та все ж безпомічно затрусився, не в змозі нічого з цим вдіяти. Пес був справжнім монстром. Він стояв у глибині сараю, позаду припіднятої домкратом автівки. Без сумніву, то був сенбернар, помилитися було годі. Навіть у напівмороку було видно густу рудаво-коричневу шерсть, широкі плечі. Голова опущена. Він уп'явся в них непорушними, сповненими притлумленої ворожості очима. Собака був неприв'язаний. Повільно відступай назад, наказав Джо. Заради всього святого, не біжи.
Як тільки вони почали задкувати, собака повільно рушив уперед. Він рухався напружено. Власне, він не йшов, а, як подумалось Ронні, радше наступав. Цей пес не просто вимахувався. Його двигун заведений і готовий до старту. Голова й далі опущена. Висота гарчання не змінювалася. За кожним їхнім кроком назад він робив крок уперед. Найгіршим для Джо Макгрудера був момент, коли вони знову опинилися на сонці. Яскраве світло сліпуче било в очі. Він більше не бачив собаки. Якщо той зараз до нього дістанеться. Він уперся спиною у бік вантажівки. Цього виявилося досить, щоб втратити самоконтроль. Він рвонув до кабіни. З іншого боку, Ронні Дюбей зробив те саме. Він дістався пасажирських дверей і нескінченно довгу хвилину намацував замок. Учепився в нього руками, все ще чуючи низьке гарчання, таке схоже на двигун Евінруд на 80 кінських сил. Двері ніяк не хотіли відчинятися. Він чекав, що собака от-от відгризе йому шматок ззаду. Нарешті палець відшукав кнопку, двері відчинились, і він, відсапуючись, видерся на пасажирське сидіння. Кинув погляд у дзеркальце заднього огляду і побачив, що собака непорушно стоїть на порозі гаража. Потім перевів погляд на Джо, що сидів за кермом і зніяковіло посміхався. Ронні подарував йому таку ж тремтячу посмішку. «Просто собака», – вимовив Ронні. «Гавкає страшніше, ніж кусає. А вже ж, хочеш піти туди ще раз? Краще прилаштуєш підйомник?» «Твою мать», – відгукнувся Джо. «І тебе, і твою коняку». Обидва зареготали. Ронні дав йому закурити. «Чим, по-твоєму, нам зайнятися?» «Я весь твій», – відповів Джо, заводячи машину. На півдорозі до Портленда Ронні промовив скоріше сам до себе. «З цим псом щось не те». Джо, котрий вів машину, вистромивши із вікна лікоть, швидко озирнувся на Ронні.
Я злякався і не соромлюся це визнати. Такі ось маленькі собачки змушують мене пудити в штани, особливо коли нікого немає вдома. Мені так і хочеться натовкти йому яйця, розумієш? Я хочу сказати, якщо люди не прив'язують собаку, який може вкусити, то на це вони заслуговують, знаєш? Ця тварюка, ти ж його бачив. Закладаюся, падлюка важить добрих 200 фунтів. Може, дзенькнути Джо Кемберові, промовив Ронні, розповісти, що сталося, поки йому руку не відкусили, як думаєш? Що тобі недавно зробив Джо Кембер? Вишкірившись, відгукнувся Макгрудер. Ронні задумливо кивнув. Він не смокче мені так, як ти. Що правда, то правда. Останній раз мені смоктала твоя дружина. До речі, не так уж й погано. Дідько тобі в пельку, паскуднику. Вони зареготали. Джо Кемберові ніхто не телефонував. Коли Ронні з Джо повернулися в Портленд Машин, уже був час закруглятися, час гуляти. Вони витратили 15 хвилин, щоб скласти звіт про поїздку. Беласко зайшов спитати, чи Кембер був удома, коли вони приїхали. Ронні Дюбей підтвердив. Беласко, йолоп найвищої категорії, пішов собі геть. Джо Макгрудер побажав Ронні гарних вихідних і офігенного 4 липня. Ронні відповів, що планує піти в запій і не виходити з нього до вечора неділі. Вони розпрощалися. Жоден з них і не згадував про Куджо, доки не прочитали про нього в газетах.